Вітаю всіх! У мене таке питання виникло в голові. А я хочу подивитись доля людей, які виїхали з території, з бойових дій. Ось. Ну, вони виїхали як відлюдник випав. Вони як закрились собі. Відразу. Випало. Ось що мені випало. Цікаво, правда? Карти вже готові відповісти. Доля цих людей, доля людей, які виїхали з повторної евакуації, які взагалі виїхали з території бойових дій, яка в них доля буде, цих людей, які повиїжджали і живуть в більш безпечних регіонах, повиїжджали, яка в них доля буде? Ну, втрата, це зрозуміло. Швидкі рішення, швидко приймалися рішення, але зірка — це дуже класно. Ви знаєте, Україна щось дасть їм. Ви знаєте, так, Україна їм дасть, але потім, після всього, тільки після, зараз ні. Кінцевий результат. Багато буде маніпуляцій, сімка жезлів і захист. Це також відстоювання свого. Цим людям потрібно буде захищати себе, а в той же час їм будуть пропозиції, що їм робити. Просто так ніхто нічого робити не буде. Тут буде те, що кому дійсно щось потрібно, доказати, що вам щось потрібно. Те, що ці люди жертви, це факт. Вони стали жертвами. Також є питання, як себе поводити, як себе преподносити. Донецька область робить якийсь культ, мені не зрозуміло, і навіщо це робити взагалі. Оці фото з ключами, прописка, ну це бред, вибачте. Ви цим себе прив'язуєте до негативу, до невідомо чого. Потім постійні відео, як ви виїжджаєте з дому. Жодного в мене не було відео про це. Це безглуздо, це не треба робити. Психологічно ви себе притягуєте, прив'язуєте. Ну це жах, що робиться у людей з головою. Трошечки. Потім негатив на інші регіони, потім вам там погано, теж звідси йде. Інтеграції немає. Якщо є загрози реальні, треба реально. Ось в Покровському мені сумно, що люди не розуміють, що там може бути жопа така, що просто не треба себе туди прив'язувати і паніку розводити. Не треба вважати себе бомжами. Це ж залежить від того, що в нас в голові. Я коли виїжджала в село, себе бомжом не вважала зовсім. Якби тут вже ж питання, як ми себе ставимо. Що ми в житті можемо, не можемо. Насправді наші люди мають багато можливостей, але ми їх не реалізуємо, ми не бачимо їх. На жаль. Так, Україна буде робити для цих людей, але після, щоб чітко зрозуміло було, скільки їх, з яких регіонів і що. Буде, але треба буде довести, що ви жертва. Це доводити потрібно буде. Ви знаєте нашу країну. Зараз не буде нічого, тому що ще йде війна.
І треба буде зрозуміти, які регіони безпечні, які не дуже безпечні і тому подібне. Кожен сам за себе, і це факт. Треба підносити себе так, що ви не жертва, а ви людина. От Донецька область робить себе жертву. Конкретно от, живуть в ролі жертви. Я жертва, і ось це проблема. Харків'ян я не бачу в Харківській області, що жертва, я, слава Богу, не бачу звідти цього кошмару. І Запоріжжя я не бачу, до речі. Це мені подобається. Це дуже добре. Беріть приклади з інших людей, що вам сказати. І не будьте жертвами, не ставте себе в роль жертви. Бо це погано закінчується.